Вибух в громадському транспорті в Києві просто на зупинці зненацька спалахнула маршрутка. На той момент в салоні був водій, понад десять пасажирів. Двох людей шпиталізували, але загрози їхньому життю немає. Чому розірвалася маршрутка, Ольга Нескородіна з'ясовувала.
Близько першої години дня водій разом із пасажирами під'їхав до зупинки, випустив кількох людей, а коли зібрався уже їхати далі, у нього рванув двигун.
Водій відмовляється показувати своє обличчя. Каже, на цій маршрутці працює два дні. В її технічній справності впевнений.
Водія лікар перевіряє і технічний стан автомобіля перевіряє слесар, який обслуговує ці машини. Кожен день.
Вона була в технічному справному стані?
Так, так.
Каже, саме він постраждав найбільше, однак від шпиталізації відмовився, як і ще двоє пасажирів. Ще ж двох забрали в опіковий центр. Їх забризкала розжарена охолоджувальна рідина. Цю версію подій підтримує і чоловік із синьою папкою. Він називає себе представником перевізника.
Произошла воздушная пробка, в связи с чем произошел взрыв. Взорвался расширительный бачок. Это может случиться с каждым автомобилем. Это несчастный случай, который мог произойти с любым, с любым автомобилем, не только с автобусом.
Ці темні жирні плями по салону, каже, і є охолоджувальна рідина. Що могло спричинити вибух, власник маршрутки з'ясовуватиме.
Это машина с салона, то есть, видите, новый, новый автомобиль. Возможно, какой-то брак, бракованная запчасть. Будем...
Це нова машина?
Это новая, новая машина, ну сколько? Ну, две тысячи этого года машина.
Власне розслідування вже почали правоохоронці.
Вирішується питання про відкриття кримінального провадження за статтею двісті вісімдесят сьомою Кримінального кодексу України. Це випуск в експлуатацію технічно несправних транспортних засобів або інше порушення їх експлуатації.
Санкція статті передбачає до п'яти років за ґратами. Стан потерпілих медики тримають у секреті. Ольга Нескородіна, Сергій Щекочихін, Т С Н один плюс один.